І так, друзі, відео, на яке чекали абсолютно всі. Будинок п'ятдесятого року, стара квартира, ремонт робився всього один раз. Ось такий об'єкт в Києві ми прийняли в роботу. п'ятдесят два квадрати квартира, тридцять років тут ніхто не робив а, ремонт. Ось так це все діло виглядає. Ми зараз знаходимося у спальні, і задача у нас проста. Звичайно, як у всіх, зробити, щоб це все діло було бюджетно, а виглядало на цілий мільйон доларів. Тож, друзі, зараз проходимо до зали. Дивіться, ось так у нас виглядає зала, тобто все таке страшненьке. Не всі речі навіть звідси забрали. Старі меблі, будемо тут робити ремонт. Звичайно, покажу вам дизайн-проект, який ми тут зробили. Завтра тут буде повністю робитись демонтаж цього всього діла. Тут у нас балкон. Також покажу вам дизайн, як це все діло виглядає. І далі ми з вами рухаємось. Давайте покажу вам. Ось так виглядає тут ванна кімната. Ну, всі, мабуть, через це проходили. О, так, ось така ванна кімната. Також задача все переробити, щоб це все діло виглядало сучасно, красиво, щоб можна було цим користуватися з урахуванням всіх потреб. І тут, друзі, у нас два а, варіанти розвитку подій. По-перше, я вам розповім, скільки це коштує взагалі зробити, щоб просто тут жити. І другий варіант, можливо, буде цікавий для вас. Так, ремонтні роботи продовжуються. Друзі, є така штука, називається фліпінг. Це коли ви викуповуєте квартири старі, без ремонту, у старих будинках, перероблюєте і потім на них ще й заробляєте після того, як зробили ремонт. Ну, і про всі ці етапи, звичайно, я вам розповім у цьому відео, і ви виберете для себе варіант, який вам більш цікавий, більш підходить. Ну що ж, поїхали. І так, друзі, зараз невеличкий екскурс, що ми взагалі тут зробили. Зараз знаходжусь на кухні, тобто повний демонтаж, проклали електрику. Зараз ось так це все діло виглядає. Тут встановили інсталяцію, повний демонтаж у ванній кімнаті. Ще раз наголошую, подивіться на дверну рамку, вона з бетону. Якщо не бачили наші шорти, реально не знаємо, як її зараз зносити. Тут у нас дві кімнати, я вам покажу, що тут було до. Ну, взагалі, основний етап робіт у нас зараз демонтаж. Ну і, звичайно, переробляємо повністю балкон і рухаємось далі. І так, друзі, ще трохи цікавої інформації для вас. Зараз така квартира в такому стані на ринку коштує тридцять одну тисячу доларів. Якщо ми перекладаємо на квадратуру, це виходить шістсот доларів за квадрат, це нормальна вартість за таку квартиру, щоб потім під неї робити ремонт. Але тут трішки інша ситуація. Тут замовнику ця квартира, якщо можна так сказати, дісталася у спадок.
І він зараз вирішує просто зробити тут ремонт і здавати її в оренду, щоб вона там протягом там, десяти років окупилася, або одразу її продати і на цьому а, заробити якісь кошти, тобто використовуючи схему фліпінгу. А, так, ще раз кажу, ремонт продовжується, друзі. Ну а зараз давайте ми з вами перемістимось в таке більш спокійне місце, де я все вам спокійно розповім про ціни, по вартості, як це все діло працює. Ну а ви поки готуйте собі щось смачненьке, а ми з вами рухаємось далі. Що, друзі, ми з вами, як я вам і обіцяв, перемістилися в більш таке тихеньке місце. Я вам зараз все розповім по цінам, про ідеї, про все-все-все. Як ви бачите, Миколайчик до нас вже заходив, тож, якщо хочете, пригощайтеся. Ну а ми з вами розпочинаємо. Дивіться, я в цій всій історії, друзі, хочу об'єднати взагалі дві теми. Як я вам і казав, перша тема – це фліпінг. Це коли ви викуповуєте старе житло там по дуже низькій ціні ринку, робите дешевий ремонт і продаєте з націнкою. В даному випадку це можна зробити, ще раз таки, шістсот доларів за квадрат, тобто за тридцять одну там, тисячу доларів можна було викупити цю квартиру, вкласти туди ще п'ятнадцять і з урахуванням налогів дістати звідти чистими після продажу шість з половиною тисяч доларів прибутку. І так можна робити, ну, постійно. Тобто по такому принципу, ще раз кажу, це називається фліпінг. Так можна було зробити, але в реалі у нас ситуація така, що людина, власник цієї квартири, вирішив там зробити ремонт повністю під себе. І якби кошти на ремонт там витрачаються більші. І зараз на прикладі кожного з процесів я вам розповім, як це все діло працює. Я викладував в TikTok, скільки обійшлася електрика. Тобто зробити з нуля вийшло тисячу п'ятсот доларів. І одразу на мене посипали коментарі, що ні, це дуже дорого, ви здуріли, ви полетіли в космос. Друзі, одразу кажу вам, що ці люди, які пишуть такі коментарі, що там за електрику на п'ятдесят квадратів тисячу п'ятсот доларів це багато, це люди, які взагалі ще не орієнтуються по цінам, вони не розпочинали а, ремонт і взагалі дізнаватися, скільки це все діло коштує. Я не кажу, що це дешево. тисяча п'ятсот доларів, ну це досить великі кошти. Але реалії ринку такі, що це ось дійсно така ціна. Якщо ми, ось я вам відкрию смету, всі ж бачать, як е, цю всю ситуацію з поверхні. Електрика, ну що там, провідки, там всі бачать тільки розетки. Тільки розетки, як там по квартирі і все-все інше. Але якщо ми дивимось е, нашу смету, наприклад, у нас тут виходить двадцять два пункти. Штроба. Прокладка кабелю один вид, прокладка кабелю другий вид, прокладка кабелю третій вид, встановлення щитка з клеймою, щиток на двадцять чотири модулі, заміна введення, точка виведення кабелю, розетка, вимикач. Тож ви зрозуміли, друзі, пунктів дуже-дуже багато, їх неможливо взагалі побачити з першого погляду. І, звичайно ж, за таку велику кількість пунктів відповідає велика кількість людей. Тобто треба збирати команду, а вони вже вказують свої ціни, які на ринку формують вартість у тисячу п'ятсот доларів. Коли я вам кажу там в Тіктоці, коли показую це все діло, там, що ось там в квартирі за там, на п'ятдесят два квадратних метри вийшла електрика на тисячу п'ятсот доларів, ви питаю вас, чи багато це для вас, чи дорого це, чи ні. А, я не пропоную вам свої послуги. Ви не уявляєте собі, наскільки важко зараз взагалі знайти людей, які будуть там робити вам роботу під ключ, які візьмуться або там дадуть вам гарантію навіть за тисячу п'ятсот доларів. Деякі можуть там запросити у два-три рази дорожче. Тож ситуація така. Тут людина вирішила, замовник, зробити все під себе, і команда людей робить повністю під його запит з гарантією і з всім-всім іншим, щоб це все діло довго слугувало і працювало без проблем. Якщо задача, беремо другий варіант, якщо задача зробити максимально дешево там, під фліпінг, для перепродажу цієї квартири і для заробітку на неї, ви маєте діяти іншим чином. Запрошується який-небудь дядя Коля, ви приблизно показуєте, що вам треба зробити, знаходите той там поганий кабель, який не працює, замінюєте там тільки його. Наприклад, ну ви там знаходите пункти, на яких можна просто там дійсно зекономити. Платите йому в два-три рази менше, щоб воно ну просто якось функціонувало, було достатньо для продажу і все. Тобто ось варіант зекономити. Тому тут тільки все залежить від вас. Тож, друзі, по електриці зрозуміли. Переходимо до другого пункту під назвою демонтаж. То, з чого все починається, ви бачили відео в Тіктоці або в Інстаграмі, і в Ютубі ви, я думаю, бачили відео там, де я показую всі ці старі меблі, як це все діло виглядає, старі шпалери, лінолеум і все-все інше. Тобто, першочергова задача перед ремонтом – це зробити демонтаж, вивіз всього сміття і одразу ж питання, скільки це все діло коштує. Знову ж таки, розпочинаємо з теми перепродажу. Якщо ви робите квартиру під здачу або для перепродажу, для фліпінгу, як ви маєте діяти? Знаходите е, людей, які готові це зробити, можливо, ваші сусіди, можливо, ваші знайомі, можливо, там по знайомству, е, які можуть це зробити там за якусь там подяку у вигляді там невеликої кількості коштів, можливо, там якісь меблі собі заберуть. А, наступний варіант, ви можете викласти, наприклад, ви не знаєте, куди діти ваші меблі. У вас там велика кількість меблів, там старі шафи, дивани, крісла, які ви просто хочете викинути, але не хочете цим займатися, там визивати машину, там грузчиків, які будуть це все діло спускати. Що ви робите? Фотографуєте це все діло, викладаєте на о ел ікс і там створюєте оголошення, що безкоштовно віддаєте ці меблі, треба тільки приїхати своїм ходом, забрати і все. Тобто Це дуже такий вигідний варіант, як це все діло можна зробити. І, ну, звичайно, можна зекономити. Якщо ви не хочете цим займатися, якщо ви хочете, знову ж таки, робити все під себе, у вас там не вистачає часу і хочете, щоб це все діло зробити для вас, друзі, ну тут на вас чекає сюрприз. Демонтаж, він набагато дорожчий, ніж здається на перший погляд. Кажу одразу, демонтаж тут вийшов у тисячу шістсот доларів. Це така штука, яка е, не пропонується, не рекламується як якась послуга, що ось ми приїдемо вам всього за ці кошти, там зробимо демонтаж, там всього тисяча шістсот доларів. Ні. Е, все набагато складніше. Е, такий же самий прайс, як і під час ремонту, такий же самий прайс є на демонтаж. Наприклад, зірвати шпалери сто тридцять гривень квадратний метр коштує демонтаж шпалер. Уявіть собі, це ціни просто ось на ринку, ось такі зараз ціни, і стільки коштує демонтаж. Так само визвати автомобіль, замовити е, там ту ж саму свалку, е, оренду якусь зробити, що ви там вивезете якусь часть сміття, це також кошти, це також витрати. І на сьогоднішній день на ринку ціна тисяча шістсот доларів. Уявіть собі. Якщо для вас це задорого, якщо це багато, якщо ви, знову ж таки, задача зекономити, продати потім цю квартиру і не вкладати велику кількість коштів, визиваєте своїх знайомих, викладаєте оголошення на о ел ікс, робите все максимально, щоб зекономити, і у вас вийде набагато-набагато дешевше. Якщо ви хочете, щоб це все діло зробили за вас, друзі, приблизно тисяча шістсот доларів. Зараз пройдусь по пунктам. Приклад смета, як це все діло виглядає, якщо ви обираєте варіант там за тисячу шістсот доларів демонтаж. Знову ж таки, двадцять один пункт. Зняття шпалер, демонтаж кондиціонера з консервацією, зняття лінолеуму, демонтаж ванни, демонтаж плитки, демонтаж раковини, демонтаж унітаза, демонтаж бойлера, демонтаж дверей з коробкою, демонтаж радіаторів з трубами, вивіз сміття плюс свалка, демонтаж меблів, демонтаж плінтус, демонтаж плитки на балконі, демонтаж дерев'яної вагонки, зняття лінолеуму у перший шар балкон, демонтаж меблів, демонтаж дерев'яної підлоги, виніс та завантаження сміття, демонтаж вікон і адміністративні витрати, ну це мається на увазі там бензин, закупка матеріалів там і інше. І уявіть собі, кожен цей двадцять один пункт є свій прайс. І це різні люди, які встановлюють на нього свій прайс і ось такі, ну, риночні ціни. Тому, друзі, якщо ви збираєтесь робити демонтаж не самостійно, а підключати якихось людей, бригаду, там, команду, ну, враховуйте це. Враховуйте, що це вам обійдеться там ті ж самі тисячу шістсот доларів. Так, це так буде коштувати на двадцять четвертий рік в Україні, в Києві. Ось такі ціни. Рухаємось далі. Ще один дуже важливий приклад. От вивіз сміття, замовити КАМАЗ, який це все діло вивезе, коштує чотирнадцять тисяч гривень на сьогодні, на двадцять четвертий рік. Уявіть собі. Тобто ви, ви ж не зможете взяти там своє сміття, свої меблі, диван і кинути у бак з мусором, який стоїть під вашим домом. Ні. По-правильному робиться утилізація е, на свалці, тобто це все там Ви замовляєте КАМАЗ, який це все діло вивозить. Ну, тобто багато-багато процесів. І навіть ось це все діло коштує чотирнадцять тисяч гривень. Тому обирайте, що для вас краще. Такий варіант, чи там запросити когось роздарити це все діло, викласти оголошення на о ел ікс, тобто, щоб це вам все обійшлося безкоштовно. Або варіант за чотирнадцять тисяч гривень. Що, друзі, підведемо підсумки. Я вас буду тримати в курсі всіх новин про цей проект, як це все діло відбувається на кожному етапі. Тобто зараз ми пройшли стадію демонтажу і прокладання електрики. Буду вам показувати, скільки це все діло коштує у нас, коли ти це все робиш під себе, робиш цей ремонт. І одразу буду вам пропонувати варіанти, як можна зекономити, якщо ви плануєте цю квартиру потім перепродати на ринку і на цьому заробити. Тому що ну, у кожного свої цілі і кожен рухається, як йому зручно. Тут у нас, знову ж таки, повторюсь, такий варіант, що людина робить під себе і ну, кошти витрачаються, звичайно, більші. Останнє, що я вам хочу пропонувати і рекламувати, це послуги, тому що людей дуже мало і це все ну, дуже, дуже складно реалізувати. А єдине, що я можу вам зараз запропонувати і підсказати, звичайно, це величезний асортимент товарів для ремонту, який ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Там знижки до сімдесят відсотків. Всі товари для ремонту, посилання знаходиться в описі до цього відео. Тож, друзі, будемо рухатись далі. Буду чекати від вас віддачі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, взагалі подобається вам такий формат чи не подобається. Можливо, які-небудь запитання у вас є, тому що хочу налагодити з вами взаємний контакт. І щоб ми з вами круто рухались у темі ремонтів. Ну а я буду намагатися від себе тримати вас завжди в курсі новин про ремонти на, у двадцять четвертому і майбутніх роках на цьому YouTube каналі. Ну а ви обов'язково підпишіться. А також переходьте до нашого телеграм-каналу, там, повторююсь, величезна кількість товарів, величезний асортимент для ремонту. Вам це дуже допоможе, якщо ви зараз робите ремонт. Ну, звичайно, TikTok, Instagram, буде дуже приємно, якщо я побачу вас і там. Ну а з вами був ваш BulBul.